Привіт! Сьогодні ми заглибимось у таку тему, як цифровий слід. Маємо матеріали про управління онлайн-репутацією, приватністю. Спробуємо витягти найважливіше – як ми ці сліди залишаємо і, головне, що з цим робити.
Вітаю. Так, завдання розібратися, що це взагалі таке, чому це важливо, особливо для підлітків, і як можна, якось керувати своєю цифровою присутністю. Будемо спиратися на надані джерела.
Гаразд, давайте розпакуємо це. Що ж таке цей цифровий слід, якщо просто?
Ну, це, по суті, от все, що ми залишаємо після себе в інтернеті. Джерела, до речі, ділять це на два типи. Є активний слід – це те, що ми свідомо публікуємо. Ну, там пости, коментарі, фотографії.
Угу.
А є пасивний – це дані, які збираються, ніби самі по собі. Наша IP-адреса, історія пошуків, файли кукі.
Геолокація.
І геолокація, якщо увімкнена. Так.
Тобто виходить буквально кожен наш крок онлайн. Реєстрація акаунтів, лайки, пошуки, покупки, навіть там фітнес-трекер.
Абсолютно, саме так. Все це от разом і формує наш цифровий портрет. Він може чимало про нас розповісти.
І ось тут стає справді цікаво, як цей портрет, ця вся інформація, впливає на реальне життя. Матеріали особливо наголошують на підлітках.
Так, тому що для них онлайн – це, знаєте, невід'ємна частина життя, продовження реальності. Але от проблема в тому, що наслідки можуть бути дуже довготривалими. Є ж цей вислів, що інтернет пам'ятає все.
Так, звучить трохи моторошно.
І це може викликати тривожність, звісно. Якийсь невдалий коментар, знаєте, фотографія не та. Все це може сплити через роки і вплинути, наприклад, на вступ до університету чи на майбутню кар'єру.
А є якісь конкретні приклади в матеріалах, от щоб зрозуміти масштаб?
Безумовно, наводиться історія про Гарвард. Вони скасували зарахування 10 абітурієнтам.
10?
Так, через образливі жарти, меми, якими ті обмінювалися у приватному чаті у Фейсбук. Здавалося б, приватний чат.
Вау!
Або ще випадок з піар-директоркою Джастін Сакко. Вона втратила роботу через один твіт. Написала перед польотом щось невдале, сіла в літак, а поки летіла, твіт став вірусним, викликав величезне обурення.
Це справді показово, наскільки швидко все може змінитись.
І це не поодинокі випадки. Є дослідження CareerBuilder за 2023 рік. Воно показує, 70% роботодавців, уявіть собі, перевіряють соцмережі кандидатів.
70%.
Так. І що ще важливіше, 57% з них знаходили контент, через який відмовляли людині в роботі.
Це, ну, дуже серйозно показує вагу онлайн-репутації.
Жахливо. Тоді що робити? Як взагалі дізнатися, який там слід вже є?
Почати радять з простого. Пошукати своє ім'я, прізвище, може, імейл в Google, просто подивитись, що видає пошук.
Ага, провести такий собі аудит.
Саме так. Переглянути старі акаунти в соцмережах може, там щось забуте висить. Є й сервіси спеціальні, типу Have I Been Pwned. Там можна перевірити, чи не зливали ваші дані, логіни, паролі у відомих витоках.
Корисно.
Ну і, звісно, дуже важливо переглянути налаштування приватності у всіх профілях, якими користуєтесь.
Гаразд, це перевірка. А як його зменшити, цей слід? Які практичні кроки?
Головне правило, що проходить через усі матеріали – думайте перед тим, як щось публікувати. От просто зупинитися і подумати.
Золоте правило.
Так. А далі вже конкретика. Налаштовувати приватність акаунтів, робити їх максимально закритими, якщо це можливо. Видаляти старі, непотрібні профілі, ну ті, якими вже 100 років не користуєтесь.
Угу.
Чистити історію браузера, файли кукі. Використовувати складні унікальні паролі. І обов'язково двофакторну автентифікацію 2FA.
Це коли ще код з СМС потрібен, так?
Саме так. Додатковий захист. Ну і, звісно, бути обережними з фішингом, підозрілими листами, повідомленнями, які намагаються виманити дані. Ще одна порада – розділяти профілі. Один публічний, для роботи, скажімо, інший приватний, для друзів.
Зрозуміло. А як щодо законів? Вони якось намагаються це врегулювати?
Так, такі спроби є і в матеріалах про них згадуються. В ЄС діє GDPR – загальний регламент про захист даних. Він досить жорсткий, дає людям більше контролю, там є право на забуття і штрафи величезні для компаній.
Мільярдні, здається.
Так, наводиться приклад Мета – 1,2 мільярди євро штрафу. У США є КОПА для захисту дітей до 13. В Україні діє закон про захист персональних даних. І готується новий законопроект 8153, щоб наблизитись до стандартів ЄС. Закони – це важливо, але без особистої відповідальності, без, так би мовити, цифрової гігієни вони не всесильні.
Тобто все одно починати треба з себе.
Власне так.
А які зараз тенденції? Люди стали обережнішими чи навпаки?
Тут цікавий момент, такий собі парадокс. З одного боку, десь 80% людей кажуть, що стурбовані приватністю.
Досить багато.
Так. Але при цьому, з іншого боку, близько 61% готові ділитися даними заради зручності чи якихось бонусів.
Тобто зручність часто перемагає.
Виходить, що так. Хоча і є і позитив. Молодше покоління Gen Z, здається, ставиться до цього серйозніше.
Одне з опитувань показує, що 42% з них вже активно щось роблять для захисту своїх даних.
Ну, хоч якась надія.
Загалом так, регулювання посилюється, але й кіберзлочинність, витоки даних, ці ризики нікуди не зникають.
Отже, якщо підсумувати все, що ми сьогодні обговорили з цих матеріалів, цифровий слід – це реальність. Ігнорувати його не вийде, але ним можна і треба керувати.
Абсолютно точно. Ключ – це усвідомленість і відповідальність за ту цифрову тінь, яку ми за собою залишаємо. Вона ж супроводжує нас постійно.
І наостанок така думка для роздумів, що випливає з усього цього: якщо наш цифровий слід стає невід'ємною частиною нашої сучасної ідентичності, як це може змінити те, як майбутні покоління чи, можливо, навіть штучний інтелект сприйматимуть нас і нашу епоху?